Друзі, вітаю! Сьогодні готую сливове варення на зиму. Якщо любите сливи, то приєднуйтесь, взимку буде смачно. На дно кастрюлі я виливаю сто мілілітрів води. Це я роблю для того, щоб при першому закипанні сливи не підгоріли. Сливи відділяю від кісточок. По вазі вийшло три кілограми. Це вже очищених від кісточки. Ставлю на мінімальний вогонь, до слив додаю цукор. На три кілограми слив я даю два кілограми цукру. Доводжу до кипіння, час від часу перемішуючи. Після закипання варення варю його п'ять хвилин. Далі потрібно дати варенню охолонути до кімнатної температури. Потім знов доводжу до кипіння, варю п'ять хвилин і охолоджую. Так роблю три рази. За четвертим разом я вже доводжу до кипіння, розливаю по баночкам і закатую. Ось і все. Смачного!